Четверо пасажирів рейсового мікроавтобуса залишаються у лікарні, їхній стан середньої важкості. Окопні свічки для військових на фронт виготовляють жителі селища Гніванської громади. Серед захисників, яких ввечері двадцять першого вересня звільнили з російського полону, і двадцятирічний житель Вінниччини Костянтин Нікітенко на псевдо «Фокс». Захисник родом із села Тартак Чечельницької громади. Про це Суспільному повідомила мама бійця Світлана Нікітенко. Костянтина бойовики самопроголошеної Д Н Р засудили до смертної кари. Про звільнення сина мама дізналася учора.
Ці емоції пере... я не знаю, як навіть вам об'яснити, що це за емоції. Син позвонив рано вчора, то казав, що у нього все хорошо, ніде ушкоджень немає.
Всього додому на Вінниччину з російського полону повертається після обміну п'ятеро захисників. Окрім Костянтина Нікітенка, ще дев'ятнадцятирічний вінничанин, парамедик Назарій Гринцевич із позивним «Грінка», майор Євген Дзись, уродженець села Ксаверівка Вінницького району, вінничанин Віктор Цебрик та молодший сержант Андрій Рибачок із Ладижина. Стан водія та трьох пасажирів рейсового автобуса, який вчора потрапив у Д Т П у селі Якушинці, середньої важкості. Загрози їхньому життю немає. Зараз вони на стаціонарі у Вінницькій лікарні швидкої медичної допомоги. Ще чотири пасажири маршрутки, які звернулись по медичну допомогу після огляду лікарів, відпустили додому. Про це Суспільному розповів директор медичного закладу Богдан Трохименко. Попередньо встановлено, водій автобуса не дотримався безпечної дистанції і в'їхав у вантажівку МАЗ, за кермом якої був військовий, каже речниця поліції області Заріна Маєвська.
Дорожньої обстановки та здійснив зіткнення з автомобілем МАЗ. Водій
Слідчі дії тривають.
сорокатрирічний водій рейсового автобуса не дотримався безпечної дистанції, не врахував дорожньої обстановки та здійснив зіткнення з автомобілем МАЗ. За вчинення Д Т П Кримінальним кодексом передбачено покарання у вигляді трьох років позбавлення волі.
Нагадаємо, аварія за участі рейсового автобуса та вантажівки МАЗ сталася вчора близько шостої вечора у селі Якушинці Вінницького району. Це відео у Фейсбук-спільноті «Громадський поступ Літинщини» опублікувала Анастасія Колісник. На ньому видно, як з понівеченої маршрутки люди дістають пасажира, який сидів поруч із водієм. Лобове скло потрощено. Поруч на землі сам водій. Чоловіку надають невідкладну допомогу. Кермувальник вантажівки не травмувався. Слідчі встановлюють обставини та причини аварії.
У селищі Гніванської громади виготовляють окопні свічки для військових на фронт. Майстерню облаштували у місцевому будинку культури. Сьогодні свічки для захисників прийшли робити десять жителів селища. Виготовляють їх із соєвого воску. Технологія нескладна, каже Ольга Стропак.
Так, от дивіться, дівчата, тако раз відірвали і ось такого крутимо. Закручуємо оцей гнотик.
Далі віск розтоплюють, заливають у форми і залишають на чотири години.
Коли віск вистигне, свічку можна запалювати. Горіти така буде до трьох годин, розповідає Ольга Стропак.
Сподіваюся, що така свічечка, кожна свічка зігріє нашого воїна, додасть йому впевненості, сили і мужності.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну свічки жінка виготовляла для друзів та рідних. Тепер, каже, вчить усіх небайдужих виготовляти окопні.
Цю свічку можна використовувати і в окопі, в бліндажі, її можна запалити, і вона буде горіти дві з половиною до трьох годин, навіть така невеличка свічечка. Можна зігріти руки, можна нагріти там, наприклад, навіть кружечку якоїсь водички.
Свічки для захисників прийшла робити і Світлана Овченікова. Розповідає, зараз на війні захищає Україну її чоловік.
Це така маленька подяка їм за їхню, за їхній захист, за їхню таку тяжку роботу.
Андрію Ляховченку шістнадцять. Хлопець вірить у перемогу України. Для оборонців сьогодні теж виготовляє свічки.
Наші захисники стоять на передовій, і їм теж хочеться банально навіть тепла. Тому мені навіть не жалко було потратити час, там, вийти з уроків, щоб прийти, допомогти крутити отакі от невеличкі свічечки.
За день жителі селища виготовляють до сотні окопних свічок, каже Ольга Стропак. Їх передають місцевим волонтерам, а ті вже разом із провізією везуть на фронт. Юлія Бараболя, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Попри дистанційне навчання, одинадцятикласники двадцятого Вінницького ліцею сьогодні у школі.
Я принесла розчинну каву, принесла печиво і принесла серветки. В такий важкий час їм потрібна наша підтримка.
Прийшли спакувати в ящики усе, що протягом тижня зносили для захисників і захисниць України. Гуманітарний штаб розгорнули у класі трудового навчання.
Ми співпрацюємо з трьома різними бригадами з нашої Вінницької області: п'ятдесят дев'ята, сто десята і сто двадцята бригади. От, е, вони нам дали список тих потреб, які вони зараз мають. Тобто найбільше це кава, чай зараз, і так само різні смаколики, їм цього, ну, зараз не вистачає.
Акція під назвою «На захисті дитячих мрій» у ліцеї тривала тиждень. Сьогодні останній день, розповідає директор закладу Олег Слушний. Бо окрім мови і математики, дітей у школі треба навчати й благодійності. Долучилися до акції і жителі мікрорайону.
До акції долучилися усі класні колективи. Цього року наш навчальний заклад їх налічує п'ятдесят. Відповідно, мінімум п'ятдесят різноманітних посилок щастя як допомогу нашим захисникам та захисницям, які дійсно стоять на захисті дитячих мрій.
Всередину кладуть дитячі малюнки. Це роботи першачків. Старшокласниці роблять обереги для оборонців. Макарони, гречка, олія, чай, кава, печиво, цукерки – це найменше, каже президент ліцею Богдан Голумбйовський, що можуть зробити в обмін на власну безпеку. Четверо учителів школи нині боронять Україну від російських окупантів.
Вдячні нашим воїнам-захисникам, які дають нам можливість е, навчатися в наших рідних навчальних закладах.
Усе це поїде на передову автівку, яку волонтери теж передадуть захисникам.
Ми привезли автівки, і хлопці приїжджають безпосередньо з гарячих точок за авто. Ми це авто, ну, понятно, що ми його пустим не відправляємо, ми їх загружаємо. Я не очікувала, чесно, таких масштабів. Ми хотіли хоч зібрати там, наприклад, хоч там декілька коробок. Але я розумію, що вони, і ми зможемо їх розділити між чотирма нашими підрозділами.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Підтримка переселенців з інвалідністю тепер це одне з завдань міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Відповідне рішення прийняли на сесії міськради двадцять шостого серпня. Про таке Суспільному розповіла директорка центру Олена Чорнобривенко.
Від перших днів війни дуже багато людей зверталися по психологічну допомогу. Це були більш такі разові акції, ну як не акції, а такі якби разова перша така первинна кризова допомога, і ми потім направляли людей в, в безпосередньо туди, де є кризові центри такі. Потім почали з'являтися багато людей, які саме нашого профілю. Тобто наш центр, він надає послуги для осіб з інвалідністю, для дітей, молоді, а також для дітей з групи ризику від нуля до трьох років. І почали до нас звертатися люди, і ми вже зрозуміли і внесли зміну в положення.
Люди з інвалідністю з числа вимушено переміщених осіб у центрі можуть безкоштовно отримати інвалідний візок та комплексну реабілітацію.
Наразі є чотири родини. Це з маленькими дітками, і є в нас вже двоє бійців. Вони є переселенці. Під час військових дій вони отримали травму, отримали інвалідність.
Володимир Жайворонок – переселенець із Херсонщини. До центру «Гармонія» разом із дружиною привели сина. Максиму два роки. Він народився передчасно і має проблеми з мовленням, розповідає батько.
Ми помітили це е, після трьох місяців. Е, Нам рекомендував наш дитя- дитячий, е, дитячий врач е, звернутися до е, профільних спеціалістів. У нас е, було декілька е, проблем з Е, Тонус, тонус був у дитини, е, і, а також е, мовлення.
У центрі з дитиною працюють психолог, невролог, логопед, фізтерапевт та генетик, каже фахівчиня центру Галина Шпортко. Сьогодні третя зустріч і вже є певні зрушення.
З'явилася саме фіксація взору. Коли є фіксація, дитина проводить аналіз і вона вже має певну диференціацію своїх рухів і дій. От, у нас як була е, порушений мовний бар'єр, він поки що залишається, але в нас з'явились звуки. І з'явились звуки значно більше, ніж були раніше. Але є ще нерозуміння певних команд, наприклад, дай, принеси. І ми вже зараз з командою визначаємося, що би ми могли зробити для того, щоб покращити саме цей запит цієї сім'ї.
Аби отримати безкоштовну комплексну реабілітацію у центрі, переселенцям з інвалідністю треба обов'язково перебувати на обліку в міському департаменті соцполітики, каже Олена Чорнобривенко. Також у «Гармонії» можна скористатися службою перевезення людей на візках та взяти участь у різноманітних спортивних та мистецьких заходах. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне, Новини Вінниця.
У Вінницькій громаді перевіряють стан малих річок. Робить це спеціально створена комісія. В її складі екологи та працівники муніципальної варти. Перевіряють, зокрема, вміст кисню та температуру водойм, а також стан кожної річки, захаращеність, засміченість русел та прибережних зон. Про це Суспільному розповів начальник муніципальної варти Віталій Чигур.
Але будемо далі перевіряти, що протягом вересня виявлялися правопорушення, мається на увазі, коли наші вінничани свідомо облаштовували виводи від домоволодінь в струмки своїх труб і виводили, скидали відходи.
Уже перевірили вісімдесят шість водойм.
На таких правопорушників було складено п'ятдесят шість протоколів про адмінправопорушення, які були направлені на розгляд адміністративній комісії.
На цьому відео екологи та муніципали перевіряють стан річки Тяжилівка. Вона протікає промисловими зонами Вінниці. Проби води відбирають у пластикову тару у різних місцях, каже фахівець відділу водних ресурсів Державної екоінспекції в області Артем Хомич.
Повністю літр не потрібно нам, але випадки всякі бувають, то ми відбираємо трішки більше, ніж зазвичай.
Результати дослідження будуть готові за п'ять днів, каже Артем Хомич.
На жаль, візуально встановити, чи відбулося, ну, перевищення концентрації забруднюючих речовин в воді, не є можливим, тому що ну, тільки лабораторне дослідження може показати. Тобто візуально вона може бути чиста, але можуть бути певні перевищення.
А ось чи вистачає кисню у водоймі, дізнатися можна одразу. Визначають це за допомогою спеціального приладу, каже фахівчиня Держекоінспекції області Ольга Красуцька.
Розчинений кисень чотири і температура п'ятнадцять і три. Якщо брати зараз нормативи, то вміст розчиненого кисню у воді має бути не менше як четвірка.
Працівники муніципальної варти перевірили стан річки Тяжилівки. У водоймі виявляють автомобільні шини. Штраф за забруднення довкілля від трьохсот сорока гривень до тисячі триста шістдесяти, каже керівниця відділу екологічного нагляду Людмила Поник. Втім, зафіксувати порушення зараз важче, бо під час воєнного стану уряд наклав мораторій на позапланові перевірки і навіть після повідомлення про забруднення виїздять лише з дозволу Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів.
Хочеться звернутися до громадян, якщо ви бачите, що здійснюється порушення, звертатися в правоохоронні органи, телефонувати для оперативного реагування, щоб вони зафіксували порушника на місці та порушення. Далі вони нададуть цю інформацію нам, і вже підключається наш інспекторський склад, при необхідності лабораторія. І також закликаємо громадян бути свідомими, надавати лише достовірну, перевірену інформацію.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
У середмісті Вінниці триває виставка, присвячена інфоспротиву окупантам. На семи стендах розміщені листівки, поштові марки, розповіді про те, як люди чинили спротив російській техніці та солдатам у різних куточках України. А ще меми про Чорнобаївку, трактор, який везе російський танк тощо. На площі Європейській виставку експонують із двадцять першого вересня. Про це Суспільному розповів заступник директора музею Вінниці Євген Сафар'янц. Зорганізували виставку «Рух чесно» у співпраці з Національним музеєм Революції Гідності. Триватиме вона до двадцять третього жовтня.
Основна мета – продемонструвати тяглість інформаційного спротиву українців від найдавніших часів до нашого часу в українсько-російському протистоянні. Показати, що не лише військо, журналісти, політики докладають зусиль до захисту України, але й увесь український народ.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот сорок прізвищ.